Можливо, ваша душа болить сьогодні. Можливо, є якісь болі, переживання, є якісь скорботи у вашому житті. Ісус Христос хоче вам допомогти. Він любить вас. Ви дуже цінні для Бога і дорогі. І Він може заспокоїти вашу душевну біль. Він може звільнити від будь-яких залежностей, від наркоманії, від алкоголізму, від ігроманії. Він може звільнити людину від будь-якого гріховного рабства. Треба до нього покликати, треба його запросити в свою, своє життя. І він прийде до вас, і він вас благословить. А завтрашній день не в нашій владі. Ми не знаємо, чи прокинемося завтра вранці. У нас є сьогодні. І сьогодні треба поспішити примиритися з Богом і збавитися від гріховного рабства. Бо якщо людина помре і піде з цієї землі зі своїми гріхами, вона опиниться в пеклі. А якщо людина примирилась з Богом, покаялась, для неї відкритий вхід в Небесне Царство. І після закінчення земного життя вона буде з Богом в Небесному Царстві. А хто не покаявся, той буде в пеклі з дияволом, тому що наказання за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. Прийміть Ісуса Христа і будете жити вічно.